Ретроградний Меркурій – це щорічно повторюване явище. У 2025 році воно відбудеться тричі. Про особливості цих ретроградних періодів ми і поговоримо з нашими підписниками. Також будемо вам вдячні за вподобайку та коментар до цього відео. Весняний ретроград Меркурія. Планета комунікацій, інформації та інтелекту Меркурій буває ретроградним 3-4 рази на рік. Він проводить у зворотному русі близько 3 тижнів. Перший ретроград Меркурій у 2025 році здійснить навесні. У ці дні можуть виникати проблеми в повсякденному спілкуванні, опрацюванні інформації, пересуванні в просторі та роботи техніки. Найбільше зміни торкнуться близнюків, дів, стрільців та риб. Яким буде перший ретроград? Астрологи вказали, що перший період ретроградності найменшої планети Сонячної системи розпочнеться 15 березня і завершиться 7 квітня 2025 року. Меркурій буде ретроградним у знаку войовничого Овна і співчутливих риб. Ця астрологічна ситуація позначиться на житті людей так. Усі поточні процеси сповільняться або стануть на паузу. Ухвалені раніше імпульсивні рішення будуть переосмислені. Відбудеться занурення в глибини підсвідомості, аналіз емоцій, страхів і надій. Однак не всім у ці дні буде легко та комфортно. Є низка табу, які слід врахувати. Не заперечуйте реальність, не романтизуйте людей, їхні вчинки та власні фантазії. Зніміть рожеві окуляри та тверезо погляньте на проблеми. Розгляньте всі можливі реалістичні рішення. Ретроградний Меркурій в Овні спровокує пристрасті й словесні перепалки. Не перестарайтеся із сарказмом і будьте обережні, щоб не спровокувати ворожість та конкуренцію. Пригальмуйте проекти, які вимагають більш агресивнішого підходу. Ретельно обміркуйте особисті цілі та дії. Переконайтеся, що вони відповідають вашим амбіціям та можливостям. На думку астрологів, на багатьох чекають труднощі з навчанням, розкриттям релігійності, духовності та саморозвитком. Терпіння, точність і такт допоможуть досягти успіху і просунутися вперед.
Літній період ретро Меркурія. Другий період ретроградності Меркурія припадає на літній сезон і пройде в проміжку 18 липня – 11 серпня 2025 року. Літній ретро Меркурія – період правління вогняного лева. Коли Меркурій ретроградний у Леві, обстановка загострюється до межі. Типові ознаки, які вирізняють цей відрізок часу. Драматичні ситуації, пов'язані з творчими проектами, застій, небажання розкриватися, страх, невизнання таланту, повний провал ініціатив, відсутність сил і бажання проявлятися як лідер, втрата довіри і авторитету, труднощі в романтичних стосунках. Літній період ретро Меркурія – чудова перевірка на адекватне сприйняття себе і лідерство в кар'єрі. Перш ніж вступати в керівну роль на роботі, переконайтеся, що ознайомлені з усіма умовами співпраці. У стосунках не сприймайте все буквально. Уточніть, що думає і відчуває ваш партнер. Не давайте йому суперечливих сигналів. Краще відкладіть серйозні косметичні процедури до 11 серпня. Чекайте повернення колишніх партнерів, бережіть почуття в поточних стосунках. Залишайтеся скромними, тримайте серце відкритим, але не будьте занадто довірливі. Не намагайтеся виділятися через занадто помітний образ. Зберігайте баланс між яскравістю та стриманістю. У ці дні слід подарувати зелений одяг або зелені браслети жінкам роду. Це пом'якшить вплив суперечливої енергії ретрограда та допоможе уникнути помилок і налагодити стосунки. Астрологи рекомендують під час ретроградної фази вирушити в місця, де ви жили в дитинстві. Це надихне на зміни. У дні другого ретро Меркурія знайдуться загублені речі, а до бізнесменів повернуться старі клієнти, щоб почати новий етап ефективної співпраці. Осінній ретроград Меркурія. Третє ретро Меркурія спостерігатимемо у фіналі осені. Він розпочнеться 9 листопада і завершиться 29 листопада 2025 року. У ці дні зворотний рух планети пройде у знаку вогняного стрільця та інтуїтивного скорпіона. Це буде напружений час, який призведе до розкриття істин та інтенсивного самоаналізу. Це також період перегляду минулих ситуацій, переосмислення ідей і вирішення невирішених конфліктів. Ризики, які чекають у ці дні, наступні. Надмірна відвертість зруйнує стосунки. Спроби розкрити рідним очі на якусь правду призведуть до розриву сімейних зв'язків. Непристойні зауваження і гострий гумор будуть недоречні.
На думку астрологів, у період осіннього ретрограда вірогідні затримки у заняттях або стажуваннях, поломки транспорту і страйки. Вирушайте в аеропорт раніше і тричі перевірте бронювання, оскільки цей ретроград несприятливий для поїздок і подорожей. Будьте пильні і обережні в незнайомих місцях. У 2025 році ретроградними будуть також і інші планети. Серед них Сатурн 13 липня, 28 листопада, Нептун 4 липня, 10 грудня, Плутон 4 травня, 14 жовтня, Хірон 30 липня, 1 січня 2026 року. Усі вони порушать питання відповідальності, творчих талантів, карми і добрих справ, спрямованих на інших людей. У період осіннього ретро Меркурія малюйте, ведіть щоденник, займайтеся благодійністю і візьміть із притулку домашнього улюбленця, щоб прокачати вміння брати відповідальність. Це гарний час, щоб відпустити те, що більше не служить нам, чи то стосунки, чи то емоції, чи то матеріальні цінності. Меркурій – найшвидша планета Сонячної системи, періоди зворотного руху якої пролітають швидко і завершуються правильними висновками. У 2025 році Меркурій буде ретроградним тричі. Скористайтеся цими тижнями, щоб трансформувати себе. Прийміть правильні рішення, спираючись на інтуїцію та підказки астрологів. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!